Прешем за все, що поки це положення повністю в дію залістя, з 1 вересня 2023 року, то воно ще будуть вмерці. будь кого з вчителі початкової ланки візьміть, вони відносяться до цих дітей до сміття. Мені подобається думка Володимира Святославича, що сьогоднішня школа захралася. Ми вже бачимо, що все ж таки дітей треба вчити, не завжди граючись, навчимо. І от вчителі... Хочуть е, зробити уроки фейерверки, але разом з тим жоден цей фейерверк не прописаний в критерії, які будуть оцінювати експерти. Учитель гарно співає, танцює, але разом з тим це аж ніяк не впливатиме на е, бали, які виставлятиме експерт, Тому що є чіткі критерії. Тому майбутнім учасникам сертифікації варто на це звернути увагу. Хочеться звичайно іти попереду, показувати своїм дітям приклад, правда. Тому що сучасні діти не терплять застою. От, треба рухатися попереду, треба от і показувати своїм діткам достойний приклад. Сертифікація дає оцінити себе з боку, тому що з боку оцінити себе не легко, правда? От, тому так як побути у ролі учня, порівнюючи себе з іншими, робиш висновки і знаєш, як би зробила би в ті ситуації чи в іншій ситуації, як би… Це пояснила в своєму класі. Можливо, ну це в більшості випадків взяла приклад з інших вчителів і запровадила тобто, свій такий вчительський досвід, використала певні методи і прийоми в себе на уроці, спробувала. Ну, це великий колосальний досвід, і я раджу не тільки нашим колегам, які вже пройшли сертифікацію е, йти на другу, але просто прийняти участь як експерт, адже це теж певний такий шмат великого досвіду. Підтвердження ще того, що я пройшла сертифікацію батькам, наприклад, що хороший, я вони вчитель працює в класі. Тобто, е, особливо тим, хто майбутньому буде брати участь в сертифікації, я бажаю, щоб вони були впевнені в своїх силах. Ось вірили в себе, це багато дає, і в той же час вірили в те, що вони хороші діти, батьки і можуть їх підтримати. Ми можемо. Виділити тих вчителів, які реально є кращими, які по-новому працюють, які по новому мислять, які не бояться вийти з зони комфорту. Я скажу, що от в нас в закладі є ряд вчителів, які взагалі перейшли на зовсім іншу систему навчання, тому що в нас система розвивального навчання, в нас є система Росток. Тобто, вчителі бачиш, що вчителі працюють по новому, бачиш їхні можливості. Хочеться, щоб вони ще більше працювали і відчували. Що їхній авторитет зростав? Вони більше вірили в свої сили, і сертифікація це є такий засіб.